Вітаю усіх! І ви на каналі Сила Мольфарки. Передбачення для знаків зодіаку, таких як Терези, на 2025 рік. Ті, хто бізнесмени або вирішили ними стати, розпочати якийсь власний бізнес, грандіозну купівлю, продаж, є ризик у 2025 році втратити великі кошти, зробити велику помилку, залишитись на нулю. Не довіряйте незнайомим людям, що захочуть з вами разом вкладати кошти в якусь справу. Більше довіряйте своїй інтуїції. Ваш код до успіху у 2025 році – це обдумані рішення, рівновага в думках та в енергіях. Приділіть увагу кровоносній та лімфатичній системі. У вас тут є проблеми у 2025 році. Хто очікує спадок, будинок або земельну ділянку, ви це отримаєте. Відпустку, яку довго планували, доведеться відкласти, поїдете трошки пізніше. Відкиньте страхи.